Добрий вечір усім шанувальникам програми «Під абажуром». Сьогодні наша програма буде присвячена телебаченню. Ну, рідна тема. Чому телебачення? Тому що саме нині у Нью-Йорку в двадцять восьмому році, так давно, почалася перша постійна телетрансляція. В Україні ця телетрансляція у Києві з'явилася в тридцять дев'ятому році, а у Хмельницькому, яка приємна, до речі, подія, тому що з цього року виповнюється двадцять п'ять років, як з'явилося Хмельницьке телебачення, Поділля Центр. Сьогодні на ефір ми запросили першого директора Хмельницького телебачення Анатолія Яковича Трачука. І от ми зараз будемо згадувати, тому що це такий буде ностальгійний, я б так сказала, ефір, правда, Анатолій Якович?
Та не зовсім, тому що телебачення розвивається і добувається нових висот.
Так, так, але все одно цікаво згадати і подумати, як же ж воно було, як воно все-таки починалося. От дев'яносто перший рік, нічого немає. Як можна було взагалі створити це телебачення?
Телебачення почали створювати не ми, телерадіокомпанія, а керівники міста Іван Васильович Бухал і Михайло Костянтинович Чекман. Вони захотіли телебачення.
І яким чином вони це змогли зробити?
Вони пробували різним чином, от, але оскільки в них це не виходило, бо, по-перше, потрібні були кошти насамперед. Ну і все інше.
Та, ясне діло.
Приміщення, апаратура, люди.
Люди.
От. І вони звернулися до нас, в телерадіокомітет тоді звався обласний, до Володимира Васильовича Федоришина, голови комітету, щоб допомогти.
Але тоді в телерадіокомітеті працювало тільки радіо, так?
Тільки радіо, так. Радіо з тридцять сьомого року в області працює. І я погодився. Погодився. Тоді прийшов до нас від міськвиконкому Петро Миколайович Махнюк. Він був тоді в оргвідділі працював. От я підійшов до нього і кажу, що добре, я погоджуюсь. От, каже, ну тоді ми виносимо це питання на сесію міської ради.
Угу.
Винесли на сесію міської ради.
За погодженням, звичайно, керівників міста, бо був Іван Васильович голова ради, а Михайло Костянтинович був голова виконкому.
Ради. Угу. Голова виконкому.
Тоді було два керівники. Переговорили, порадились. От я кажу, єдине, що або ми збираємо кошти, або все-таки ми їдемо в Київ і просимо допомоги в телерадіокомпанії тодішньої.
Але, Анатолій Якович, але в інших областях на, той, на цей момент уже ж були телекомпанії, правда?
Телекомпанії працювали десь з п'ятдесятих років в чотирнадцяти областях.
Чому ж Хмельниччина така відстала, можна так сказати, тоді була?
Ну, Хмельниччина завжди була відстала.
Так, ні-ні-ні-ні-ні.
І, і нині вона не дуже в передовій.
Ні, неправда, вона передова зараз.
Ну, я також вважаю. І от тоді, ну, обслуговували область нашу, то Львівська, то Чернівецька телерадіокомпанія. Зрідка приїжджали.
Обслуговували, це значить, приїжджали і робили один сюжет раз в сто років, так?
Приїжджали і, і туди наші їздили, у Львів, наприклад, телестудію щось там робили. Я один раз навіть був свідком, мене від обласного радіо послали разом із колективом, який туди їхав. Мені дуже не сподобалось, дуже не сподобалось, тому що те, що ми вже на радіо пройшли, ми вже покінчили з цим, все там говорили люди по писаному.
Чому?
Це десять разів репетиція проходила у Львові тоді.
У Львові? Ой.
Значить, це в вісімдесятих роках ще було, ще до того, як ми почали створювати. Все по писаному. Режисери мучили людей, а там же були люди такі рядові, працівники ферм, заводів.
А, ну так, ясно.
От.
Приходить доярка, і вона має розповісти про якісь свої досягнення.
І та, а там,
Ясно, що вона робить це тільки з папірця.
так, там це було в прямому ефірі, ефірі, тоді запису ж не було. Боже, як вони мучилися, як вони все це видавали тяжко. І я так подивився, кажу, ні, це такого телебачення я не, не признаю.
Ага, але бачите, але все одно не побоялися і погодились на цю авантюру.
Ну, я мрію про телебачення давно. Я ж закінчив спеціалізацію у Львівському університеті саме по телебаченню. От, і тоді, коли ми з Петром Миколайовичем Махнюком поїхали в Київ, підійшли до голови комітету Охмукевича Миколи Федоровича і кажемо, що от ми хочемо створити телебачення, місто зацікавлене. Він каже, хлопці, починайте, ми вас підтримаємо. І направив мене, зокрема, до начальника управління техніки Олега Івановича Яремчука. Це прекрасний чоловік. Оце все, що тут є, це заслуги Олега Івановича Яремчука. Вся техніка, я маю на увазі.
Але ж все одно цю техніку потрібно ж мати було кошти, щоб якісь її взяти.
Так от справа в тому, що якби ми робили тільки за рахунок місцевих коштів, бюджету міста чи спонсорські, то ми цього не мали б. А оскільки тоді телерадіокомпанія республіканська мала ці резерви, мала бюджет великий,
Тобто виходить, що вони вам допомагали технікою.
обов'язково, не тільки технікою. Значить, зараз, зараз через це я просто дивуюся, як ви працюєте, і дуже вам співчуваю.
Боже мій, зараз зовсім інша ситуація, нам ніхто нічого не допомагає.
Тому що такого, як тоді, звичайно, вже не дочекатися. От на всякому випадку розкажу по порядку.
Так.
Значить, вони нам пообіцяли. Але щоб працювати, коли воно буде, це обіцяне, як завжди. Значить, ми почали збирати кошти тут. Я підійшов насамперед до хорошого нашого друга Василишина, директора Прима Прес. Сергій Панасович послухав, от і каже: добре, я вам виділю два е, цих цвяхових автомати по виготовленню цвяхів,
Так, а що ви з ними будете робити?
а ми допоможемо вам реалізувати, ви виділю по заводській ціні, а реалізуємо по ринковій.
А. Угу.
І ця різниця піде вам на апаратуру. На якийсь там із нарад генеральних директорів міських заводів, підприємств, я підійшов до директора термопластавтомата. Також.
Угу. То ви ще верстати продавали, о, Анатолій Якович.
Да. Значить, він також дав нам для продажу два термопластавтомати. Ми уклали з якоюсь фірмою угоду, бо самі ми не вміли торгувати.
Ну, так ясне діло.
Та й тоді це ж навіть в голову не, не входило, як це можна торгувати журналістам.
Ні, ну чому? дев'яності роки якраз всі торгували, Анатолій Якович.
Ні, ну це був, це був ще до Ге Ка Че Пе, до перевороту, до створення незалежної України. От тоді це було дуже непросто. От ми придбали тоді за дев'яносто тисяч тодішніх карбованців першу цифрову відеокамеру. Ну, вона, це одна із перших. Це отак вона виглядала. Це стандарту Супер В Х С. Це був найбільш бажаний, бо камери В Х С вже були в деяких людей у нас тут в місті, а Супер В Х С, то довго до мене ходили, покажіть, покажіть.
Угу.
Ну, купили таку,
Ну, але, але в людей були, вони весілля знімали, так?
ну, звичайно, ну, ну тоді не так вже й було поширено зйомка весілля, але все-таки мали.
Я розумію. Це ж було не професійне.
І мали всього-навсього дві відеокасети до цього, Супер В Х С.
А скільки ж ефіру було?
Ефіру не було жодного.
Тобто камера була, ефіру не було? А що ж ви знімали, що показували?
Ефір був, ефір, ефір був, але якщо про ефір говорити, то треба зайти трошки раніше. Хлопці із О Р Т П Ц, обласного телерадіопередавального центру, який очолював Володимир Іванович Гармасар, Гершгорін В'ячеслав, Крушельницький, Пилипчук Павло.
Угу, угу.
Вони там працювали, інженери, і вони із старого якогось обладнання змонтували передавач першого метрового каналу. І почали транслювати. Пішли до обласного керівництва, до міського керівництва, і воно дозволило. Це десь ще було, напевно, на початку дев'яносто першого року.
Ага.
Це без ліцензії.
Ну, а що вони, що вони показували тоді?
А що, тоді що показували? Відеофільми, касети, затерті по десятій копії, воно все розповзається.
А.
Ну і особливо, що людям тоді сподобалося, от по п'ятницях вони транслювали Р Т Л плюс, російську, так, еротичні програми.
Еротичні фільми. А.
Значить, і люди кинулися купувати, робити само ці отакі, отакі метрові антени, першого метрового каналу, такі величезні.
Метрові антени, так?
От. І через це ефір вже був. Але оскільки мене призначили тоді е, ну, головним редактором міського, міської редакції,
Теле. А це, бу, це була все-таки міська, так?
це міська була.
Тобто це як міське телебачення починалось?
Ну, починалося так. От. То ми якраз у цьому ефірі і транслювали перші передачі.
Ну, а що це були за програми? Це були міські новини.
Ні, це не було, це були разові передачі. Значить, першу передачу ми зробили разом із Володимиром, Володимиром е, працівником тодішньої кінофабрики Володимиром Саприкіним. Взяли там разом з ним, позичили кіно, відеокамеру. Значить, і Микола Савчук, наш радіожурналіст, зняв, за моїм дорученням, за моїм проханням, зняв відкриття футбольного сезону у нас на стадіоні. І ми оцей зйомки ці, фактично без монтажу, бо який був монтаж, на чому, передали.
Та на чому його монтували?
Це було в травні, перша така от пробна передача. Ну, вона була, напевно, такого рівня дуже примітивна, але вона була.
Бачите, Анатолій Якович, цього року, я так думаю, що оскільки в нас вже поновилася наша команда футбольна Поділля, якось вона вже отримала друге дихання, я сподіваюся, що ми з нагоди ще нашого двадцятип'ятиліття покажемо у прямому ефірі їхній матч.
Угу. Правильно, <laughs> так.
Правда? І це буде як відзначення і нашого ювілею, і водночас якийсь символізм якийсь буде.
Так. Ну, відкриття можна показати.
Ну, я думаю, що і сам матч буде цікавий.
Ну, звичайно, звичайно. От потім з цією камерою я багато робив сюжетів. Ну, які сюжети? Репортажики. Разові. Не було такої можливості, з ким робити, що робити, на чому.
Ну так, людей немає.
Значить, не було. То Робили ми із радіожурналістами Володією Висоцьким, Миколою Савчуком, Ярослав, звичайно, прекрасно.
Чудовий був журналіст, правда?
Я його згадую завжди дуже з, з теплотою. Жаль, що він пішов так рано. Ярославом Савчуком, Людмилою Пастуховою, Миколою Гулою, це наші диктори на радіо були. Ну і інші, інші працівники, які щось читали, якісь новини ми робили, якісь випуски, міні, мініатюрні от робили.
Ну, але ж студії не було, приміщення не було, так?
Не було. У мене був на в приміщенні обласного радіо невеличкий кабінетик. Ну, так десь три на чотири.
Це е, приміщення обласного радіо, це те, яке на Грушевського, так?
Тоді був Розлівський бург дев'яносто п'ять на Грушевського. От я пам'ятаю, що в мене вже була камера і більше нічого не було. Я пам'ятаю, сидів, так думаю, коли ж хоч що-небудь для цього телебачення, бо я загорівся телебачення. От, і тоді, коли ми вже зібрали, купили цю першу відеокамеру, але що ж відеокамера? Треба ще магнітофон, треба телевізор. Я почав шукати, і вдалося тоді з трудом придбати ще відеомагнітофон і телевізор. Вже така трійка, ми вже могли на своїй апаратурі, да, на своїй апаратурі монтувати якісь передачі.
Та, о, це вже, це вже все можна було робити, монтувати.
Приходили до нас люди, які, от багато ініціативних таких, що побачили, що вже якісь спроби, перші кроки робляться створення телебачення. Олександр, як його прізвище?
Шелепало? Хто?
Ні, ще було пізніше. Бобровніков.
А,
Саша Бобровніков, він тоді був дуже активний, він співав, він творив, він захотів, він навіть зробив нам кілька екс, ек, пропозицій по логотипу. Ну, ми тоді звали Х Т Б, Хмельницьке телебачення. От, інші приходили люди. І таким чином ми виходили,
ну це фактично ентузіасти.
тільки все на ентузіазмі було. Бо не було ще ніякого бюджету для зарплати. Потім першим прийшов, взяв я в штат оператора.
Кого?
Льоня Братанчук був такий хлопець, також фотограф, прекрасний хлопець. І він нам знімав перші передачі. Я пам'ятаю, що ми навіть робили прямий ефір, тоді, нічого не маючи, тільки оце, із Р Т П Ц, з приміщення Р Т П Ц. Перший ефір якраз з участю Михайла Костянтиновича Чекмана був із бані, із лазні Р Т П Ц. Ну, приміщення було вільне. От. Там два ми ефіри провели прямих тоді. От, запитання збирали по телефону, по телефону збирали, записували і передавали Михайлу Костянтиновичу.
А, запитання і відповіді, так?
І таким чином. А,
Анатолій Якович, добре, а коли ж от з'явилося, коли все-таки телерадіокомпанія переїхала в це приміщення, яке вже всі знають тут у Хмельницькому на Майдані?
значить, коли сталося дев'ятнадцятого двадцять другого числа Г К Ч П, Після того, коли заборонили Комуністичну партію України, Радянської України, це приміщення, як і приміщення обкому партії, забрали і віддали, ну, в область. Розпоряджався тоді цим приміщенням, ну, вирішував його долю Євген Яковлевич Гусельников. Тоді він був представником президента України. От. І на прохання,
То це вже в якому було році?
це дев'яносто перший рік, це, це десь, це десь в жовтні дев'яносто першого року, значить, на прохання Володимир Васильович пішов один раз, приходить тодішній наш генеральний директор телерадіооб'єднання, тоді так звалося вже, приходить з якоїсь наради і каже, ти знаєш, що нам дають е, оцей зал, між іншим, оцей, де ми зараз знаходимося.
Це все одно було в дев'яносто першому році.
Кажу, як?
Тільки за?
Тільки зал. Кажу, Володимир Васильович, як зал? Та тільки зал. Кажу, та ні, то. А нам Михайло Олександрович Чекман пропонував третій поверх міської друкарні, там, де зараз е, пенсійний фонд. Третій поверх я зайшов, був такий величезний цех, правда, там все було брудно, бо там виробництво було. Я кажу, та ні, Володимир Васильович, нам, ну що, ну що тут можна створити? Він каже, тоді пиши відношення. Ну, я сів, обґрунтував все. І нам дали тоді цей четвертий поверх, одне крило другого поверху і один зал, лекційний зал на першому поверсі, там, де наш нинішній оператор Юрій Черевичник прийшов і хотів зробити фото, фотоательє, так.
Зараз він нас знімає.
<laughs> Ну, він пам'ятає це все. От тоді якраз це було. Ну, вже тоді, і оцей зал нам попав. Це, звичайно, вже була перемога. От, і ми все це обґрунтували. Листи за листами йшли в Київ, Гусельникову, Чекману, що ми почали вже створювати. Давайте те, давайте те. Ну, кошти насамперед. От коли вже Київ побачив, що в нас вже щось, якийсь рух, значить, так, десятого грудня дев'яносто першого року він видає наказ про е, телевізійне мовлення тривалістю тридцять хвилин щодоби Хмельницькому.
Що вже рух серйозний почався, так?
Щоб в нас не було апаратури такої.
Ну, але, але компанія називалася Хмельницьке телебачення, так, тоді, в той момент?
Ні, телерадіокомпанія.
А як?
Радіотелекомпанія. Радіотелекомпанія називалася.
Угу. І, і всього тридцять хвилин на день.
Так, ну це немало. Це немало, коли ще не було.
Ну, от тут я бачу, вже наша програма закінчується двадцять хвилин. Це мало. Ми нічого не встигли розповісти, Анатолій Якович.
Ну, всякому випадку, я так скажу, що оце до Нового року ми придбали ще і комплект е, такої ж супер ві ейч ес апаратури. тридцятого грудня дев'яносто першого року я привіз комплект дві відеокамери, два, три магнітофони, монтажний пульт, комп'ютер там
О, цим уже можна було працювати, правда?
із, із Ленінграда. А кошти нам на це виділив Леонід Кравчук. Бо перед тим він був у нас, перед виборами він був у нас в ефірі, я з ним вів прямий ефір на радіо.
Так.
І вже коли закінчився ефір, коли вже закінчився ефір, коли треба було вже виходити з студії, я думаю, впала, не, впала, не пропала. Попрошу я все-таки, в кого тоді? Я до нього підходжу, зайшов вже в студію Гусельнику, зайшов Федоришин, ще інші там керівники зайшли.
Угу.
Я кажу: Леонід Макарович, а можна особисте прохання? І так повертається: прошу, кажіть. Я кажу, бачите, яке ми приміщення? Найгірше приміщення обласного радіо, це ж тепер вже й телебачення в республіці. А що треба? Кажу, нам треба мільйон. Для придбання, для придбання апаратури насамперед.
Ой, боже мій, кого б це зараз попросити? Я б теж хотіла попросити для нас мільйон.
Він тоді повертається до Гусельникова і каже, пишіть відношення, я знайду для Хмельницького мільйон. Він знайшов. І за, ці, за цей мільйон ми в Ленінграді купили комплект японської апаратури стандарту Супер В Х С.
Бачите, як добре. Ну, тоді можна сказати, що це якраз був і серйозний вже початок.
Звичайно.
От бачите, Анатолій Якович, ну єдине, що я можу сказати, що вже програма «Під абажуром» закінчується, але насправді ми готуємо цілий цикл програм, десь орієнтовно вони почнуть виходити з вересня, коли ми показуватимемо нашим глядачам саме історію створення хмельницького телебачення і до двадцятип'ятиріччя, до грудня ми ще щось дуже цікавеньке придумаємо.
Ну, поетапно розказав. У нас багато було гарних подій, знамен, таких знаменних подій. От, все це варте уваги людей.
Я думаю, що так. І е, нашим глядачам хочу сказати, що все-таки справді любіть своє Хмельницьке і дивіться хмельницьке телебачення. Правда, Анатолій Якович?
Обов'язково. <laughs> До побачення.
<laughs> До побачення.